Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо нашу новинну рубрику «Шо ся робе?». Шо ся робе в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Давайте подивимося, що було на цьому тижні, а було вже, за спойлерю, багато чого, тому буде цікаво. Поїхали. У Львові розгорівся скандал, черговий скандал через будівництво в центрі міста, яке вже триває дванадцять років, але тільки зараз на нього звернули увагу. З фасаду нового готелю на площі Міцкевича після двох років будівництва почали знімати рештування і банер, тому містяни змогли побачити фасад і оновлену лінію забудови. Найбільше претензій від мешканців було до того, що втілили не той проект, який їм видавався, мав бути раніше, який оприлюднювали колись під час погодження містобудівних умов і обмежень. Він передбачав розсічення посередині будівлі. Натомість забудовник провів закритий архітектурний конкурс, в якому перемогло польське бюро Курилович і Associates. Вся будівля має досить стриманий аскетичний арсенал рішень, а мінімалістичні фасади виконані в єдиному матеріалі. Зміщення верхніх поверхів підтримує висотність будівель, до яких примикає і полегшує силуетність з різних точок зору, і при цьому формує єдину з будівлею Укрсоцбанку основу, основну карнизну лінію над шостим поверхом. На обурення львів'ян відреагував головний архітектор Львова Антон Коломєйцев, який зауважив, що проект польських архітекторів був роздрукований у масштабі один до одного і вивішений на фасаді, тому насправді львів'яни могли бачити, як буде виглядати майбутня споруда. Щоправда, він зазначив, що за проектом фасад мав бути дещо глибшим і більш об'ємним, а між спареними вікнами по вертикалі мала бути горизонтальна перемичка з нержавіючої сталі, а по факту її немає, хоча замовники будівництва обіцяють її ще доробити. Зрештою, моя думка є наступна, введу в курс справи. Споруда на площі Міцкевича будується не просто так. Колись там стояв історичний будинок, де була спілка художників. Від недолугого, скажімо, експлуатації цієї споруди вона завалилася колись, і уявіть собі, якомусь з дев'яностих років місто було настільки бідним, що віддало цю ділянку за те, щоб розібрати руїни. Тобто місто не було навіть грошей на те, щоб його розібрати. Ділянка попала в руки якогось приватного забудовника чи, не знаю, бізнесмена, який з часом продав її концерну «Галнафтогаз», які, власне, почали, не знаю, напевно, десятилітню спробу збудувати там готель. Під час того були суди неодноразові зі спілкою художників, які вважали, що є це їхня споруда, хоча суд визнав, що все-таки право власності за власниками справжніми цієї ділянки. І, крім того, довгі суди тривали про те, чи є вона пам'яткою архітектури. В кінцевому результаті суд визнав те, що пам'ятки фізично не існує. Крім того, проводилися археологічні розкопки, де знайшли фрагменти середньовічної вулиці, яка була задокументована, заархівована, законсервована і так далі, і так далі. І тому, власне кажучи, вона там і зберігається під цією спорудою, тому що тому і не, не робили підземний паркінг безпосередньо під самою спорудою. Почалися спроби взяти містобудівні умови і обмеження ще за моєї каденції. Натомість було необхідно зробити детальний план території, який погоджувався як виконкомом, так і сесією міської ради. Сесія міської ради визнала, що там може бути готель, відповідно, і депутати в тому числі прекрасно знали, що там є плани зберегти, збудувати готель. Коли та візуалізація, яка ходила по інтернету з прорізом, це була пропозиція, перша пропозиція київської компанії «Архіматика» в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли забудовник хотів збудувати там житло, а не готель. Тому переріз цієї діагоналлю був створений для того, щоб забезпечити мінімальну інсуляцію в тому, в тих об'ємах і напарцелювати квартири. Після того, коли вони знайшли якогось, якщо я не помиляюсь, французького оператора, який мав взяти під контроль цей готель міжнародного, то, відповідно, вирішили вкладати гроші, все-таки інвестувати в готель, а не в апартаменти або в квартири. Власне, виконком міської ради і зобов'язав замовника будівництва пройти процедуру конкурсу. Законодавство наше не, не забороняє проводити закриті архітектурні конкурси, чим і скористався, скористалися власники ділянки і зробили закритий архітектурний конкурс. Це вже відбувалося десь після моєї каденції, не знаю, як там були причетна міська рада до того чи ні. І, власне, вибрали цю польську компанію. Хочу нагадати, що згідно нашого законодавства, то, як буде виглядати фасад, не вирішує місто, а вирішує забудовник і його архітектори. Так є по всьому, насправді, в більшості випадків по всій Україні, і е, тут не, не виняток. Єдине, що я знаю, що дійсно до думки головного архітектора прислухалися, і тому була спроба, коли була спроба зробити просто стінку, то головний архітектор просив щось попрацювати з дахами, відповідно, зробили цю ступінчату структуру, де два останні поверхи скорочуються, скажімо, прямують до центру цієї споруди. Що стосується зовнішнього вигляду, насправді потратили гроші немалі на, на фасад, тобто це зроблено з піщаника і не, не Дешеві абсолютно віконні фасадні системи. І, зрештою, незавершений ще фасад. Тобто він буде дійсно, там ще якісь мають бути перемички, ще має бути благоустрій, ще мають бути, очевидно, загоряться вікна, і тоді, скажімо, можна буде робити якісь кінцеві висновки. Але якщо на загал, то пам'ятаю, як ще тільки перші спроби обговорювалися на містобудівельних радах посадки об'єму на цій ділянці, один з найстаріших, найдосвідченіших архітекторів цього міста, не буду зараз прізвище називати, дуже вдало сказав, висловив таку алегорію, що будинок Шпрехера, або будинок з книжками, який є найвищою спорудою в центрі, є будинком-агресором по відношенню до цієї площі. І також Укрсоцбанк є також будинком-агресором своєю постмодерністичною, з тим, цим постмодерністичним підходом. І треба щось зробити, що буде посередником і примирювальником, щоб запломбувати вже кінцеву цю площу, тому що цей вибитий зуб на найдорожчій, не побоюся цього слова, площі в Україні все-таки зробити нейтральним. І, як на мене, архітектори з Польщі справились з цим бездоганно, тому що вони не конкурують ані в декорі, ані в об'ємі з ані з Шпрехером, ані з Укрсоцбанком. І, зрештою, не конкурують своїми кольорами з пам'ятником Міцкевичу, як це робить Укрсоцбанк, який зроблений в тих самих тонах, що і гранітний пам'ятник Міцкевичу. І Міцкевич часто просто розчиняється на тлі фасаду Укрсоцбанку. Хочу показати кілька е, прикладів, як це виглядає на Заході, але перед тим хочу зачитати, е, що мені скинули підписники, реакція видатної в лапках активістки Лесі Дацько, е, яка, яку ми любимо одне одного давним-давно, е, яка м, написала дуже, дуже смішні речі, мені особисто. Стиль типовий до архітектури контори Чаплінського. З чого цілком очевидно, що він, хоч і колишній архітектор Львова, найімовірніше далі визначає долю багатьох забудов. Може, пора питати, на кого ці люди працюють, чому в умовах війни вони нищать найцінніше в нашій державі. Е, по-перше, в мене не контора, а в нас є велика компанія архітектурна та інженірингова, де працює більше сотні фахових архітекторів та інженерів, і багато архітектурних об'єктів визнані на різних евордах не тільки в Україні, в тому числі і на Заході. Що стосується визначання чи невизначання стилістики, то, звісно, це дуже смішно. Мені дуже лестить те, що я впливаю на Куриловичів в Варшаві, як їм проєктувати, на думку активістки. Але давайте подивимося, наприклад, на центр Тревізо, де ще в початку дві тисячі десятих років збудований, наприклад, в самому центрі історичному ось такий будинок. І це є італійська, е, ну, вже така Італія глибинна, така вже історична, що годі і е, говорити. І середовище цієї площі, яку я вам зараз показую, це є від глибокого Ренесансу до початку двадцятого століття, до романтизму. І, от, скажімо, люди відповіли у двадцять першому столітті ось такою архітектурою. Я зараз не буду говорити, хороша вона чи погана, ми просто говоримо про те, що така архітектура існує в світі. І я вже не говорю про Чіперфільда і його музей в Берліні, я вже не говорю про Чіперфільда і його будинок, торговий центр на вулиці Картна Штрасе у Відні, між оперою і костелом Штефана, головною святинею Відня. І таких прикладів можна назвати не то, що сотні, а можна назвати тисячі. І, власне кажучи, на сьогоднішній день е, стилістика, яка вимагається, або, скажімо, вважається хорошим тоном в серед архітекторів у світі, це є архітектура скромна, архітектура не емоційна, яка не має багато кольорів, яка не має багато пластики, яка не має багато диктату своїх якихось норовів. Що стосується матеріалу, і всі кажуть, ой, він такий білосніжний, на візуалізаціях він був якийсь такий сепійний. Звісно, що візуалізація прибріхує, як і будь-яка художня подача. Але майте на увазі, що кам'яниця чорна, яка у нас на площі Ринок, також була колись білою, тому що вона є з пісковика, і пісковик темніє. Що то саме буде відбуватися із цим пісковиком, може не аж до чорного кольору, тому що цей камінь покритий певними сучасними хіміями, але точно буде тускніти, підтікати і буде набувати такого природнього для себе вигляду. Я думаю, що запишу цілий рейтинг об'єктів скандальних в історичних середовищах різних міст Європи і, можливо, і Британії. І ми разом з вами подивимося, що про це думають у, на, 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 на Заході. Ще дуже смішно читати про те, що Львів викинули з ЮНЕСКО. Насправді ніхто Львів з ЮНЕСКО не викидав. Більше того, ЮНЕСКО про цей об'єкт знає. Я точно знаю, що проводився Zoom з штаб-квартирою і про те, що, власне, ЮНЕСКО і вимагало зробити конкурс, якщо я не помиляюся. І ніколи ЮНЕСКО не є за те, щоб, якщо вже споруди не існує, робити якісь історичні симулякри. Я про це в своїх блогах дуже часто говорю, що ще у вісімдесят другому році, коли я народився, у Венеції була підписана хартія, яка прямим текстом забороняє робити в історичних ареалах міст історичні симулякри, тобто закоси під історичну архітектуру. І це вважається підміною понять, підміною сенсів і те, що шкодить справжній історичній архітектурі, а натомість нова архітектура повинна бути в контексті і відображати той час, коли вона будується. От ми бачимо, як ми думали, коли ми дивимося на Укрсоцбанк, як ми думали на початку двотисячних років, і ми зараз бачимо, як ми думаємо на початку дві тисячі двадцять четвертого року, позже по ходу.
Тим часом, друзі, Харківська школа у Львові шукає виконавчого директора або директорку, щоб втілювати стратегію розвитку школи на, ну, зрештою, і керуватиме змінами. На цю посаду шукають фахівця з високим рівнем управлінських і лідерських навичок, який поділяє цінності школи та готовий присвятити значну частину свого часу задля побудови нової моделі архітектурної освіти в Україні. Для потенційних кандидатів пропонують роботу у комфортному офісі у Львові. Більше про вакансію читайте за лінком у описі до цього відео. Дедлайн подачі заявок перше листопада. Садибу Терещенків планують реставрувати і перетворити на музей Фундація «Спадщина Терещенків». Е, власне, ця фундація наполягає саме на реставрації будівлі, а не реконструкції, тобто збереженні її історичного вигляду. Спершу будівлю мають оглянути і законсервувати, щоб зафіксувати споруду в тому стані, в якому вона є зараз, після чого будуть виготовляти проєкт реставрації. У відреставрованій садибі планують облаштувати музей доброчинності. Столичні архітектори вважають, що особняк Івана Терещенка зберігся в тому стані, який дозволяє реставрувати його за доволі швидкий період часу. Знадобиться від одного до двох років. Натомість інтер'єри, на жаль, не збереглись. Сам будинок побудували протягом тисяча вісімсот сімдесят четвертого року сімдесят п'ятих років у стилі еклектики неоготики. Біля садиби також розташований двоповерховий дворовий флігель. Майже сорок років тут жила відома родина підприємців Терещенків. У дві тисячі шостому році будинок приватизувала компанія «Центр Елеватор Млинбуд». У двадцять третьому році рішення Верховного суду пам'ятку повернули у власність громади Києва, однак К М Д А досі не зареєструвала на це право власності. Повертаємося до Львова. Львів таки закупить одинадцять вживаних трамваїв швейцарського Берна. Швейцарські фахівці оцінили львівську інфраструктуру та визначили, що ці трамваї можуть курсувати у Львові. Тому транспортне підприємство «Бернмобіл» передасть місту вісім вагонів, які випустять на маршрути, та ще три, які будуть використовувати як, ну, як донори для запчастин. Додам, що Львів отримує ці трамваї безкоштовно. За умови схвалення передачі швейцарською стороною фізично отримати трамваї Львів зможе вже наступного року. Зазначу, що місцева транспортна компанія «Бернмобіл» цьогоріч почала приймати нові трамваї «Штадлер Трамлінк», які в листопаді вийдуть на маршрути. Тому дванадцять вагонів Віві вісімдесят дев'ятого дев'яностого років спишуть із балансу. Один з цих трамваїв місто залишить собі як пам'ять, а решту передасть Львову. У Луцьку показали реконструйований проспект Волі, який почали ремонтувати у двадцять першому році. В межах реконструкції на проспекті підремонтували проїжджу частину, проклали велодоріжки і тротуари, встановили лед освітлення та встановили вуличні меблі, нові дорожні знаки і е, велопарковки. Наразі залишилось встановити розумні зупинки. Я так розумію, що проспект Волі, е, ще його реконструкція триває, і показали, власне, частину виконаних робіт. Як вам, дорогі лучани, які давно підписалися через наш блог і відвідування цього прекрасного міста старовинного, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дорогі друзі, нагадаю вам, що ті, хто особливо любить наш канал, завжди може підтримати нас фінансово і е, відвідати чи підписатися, чи якщо ви вже є на платформах Patreon або Buymeacoffee, то з задоволенням вас запрошую до цього. І дуже дякую принагідно тим всім, хто і досі нас підтримує, не шкодує своїх особистих коштів. Якщо у вас хочеться щось отримати ще взамін, крім нашого контенту, ви можете перейти за посиланням нижче до нашого інтернет-магазину, де є мерч нашого каналу, значки, футболки з моїми ескізами, різні нотатники, скетчбуки тощо. Все це ви можете придбати, таким чином також підтримати нас. Повернімося до Львова. У Львові площу Ринок зроблять доступною для маломобільних. Про це я прочитав у Фейсбуці на сторінці міського голови Львова Андрія Садового. Вже цього тижня на окремих стежках центральної площі демонтують бруківку, аби відшліфувати її та вирівняти. Згодом цими рівними стежками безперешкодно повинні пересуватися люди з інвалідністю. Перший етап оновлення площі триватиме до кінця року. Далі такі стежки планують прокласти і на інших вулицях. Усі роботи виконують за кошти благодійників, яких обіцяють назвати пізніше. Хочу, е, я ніколи ще не бачив, як шліфують бруківку, потім її перекладають. Чесно кажучи, я розумію цей е, фетишизм на бруківку у Львові, але, ну, наприклад, Штефансплац у Відні провели просто комплексний, комплексну реконструкцію вулиці, площі, перепрошую, і поклали новий глибокий граніт товщиною, по-моєму, до п'ятнадцяти сантиметрів, бучардований, кілька різних порід, які там, я так розумію, на сотні років будуть вперед, і не повторювали тої бруківки, яка була, просто надали шану цій площі, використовуючи знову дорогий матеріал. Вона абсолютно гладка і всім дуже комфортно, як людям на візках, так і, в принципі, звиклим пішоходам. Кам'янці-Подільському оголосили архітектурний конкурс на реставрацію Кушнірської башти. Це пам'ятка архітектури шістнадцятого-вісімнадцятого століття, і на неї шукають професіоналів з відповідним сертифікатом архітектора, ну і бажано з реставраційними якимись досвідами. Конкурс триватиме впродовж чотирьох місяців. Додам, що башта Стефана Баторія або Кушнірська башта з'явилася на місці давньої міської брами тринадцятого століття. Її збудували в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Первісно башта була п'ятиярусною і мала еліптичну форму.
Приємна несподіванка з заходу. одинадцять українських проєктів номінували на головну архітектурну премію Європейського Союзу цього року на премію European, European Union Prize for Contemporary Architecture Mies van der Rohe Awards номінували триста шістдесят два проекти з тридцяти восьми країн. Серед них одинадцять із України. Зокрема, в цей перелік потрапив пілотний проект адаптації гуртожитка під житло для В П О хати від MetaLab і тимчасовий культурний простір МОТ, який я, до якого я вас запрошував, коли він був у Львові, від Велбек Бюро. Проект реконструкції ротонди на Рейтарській, ЦНАП у нині окупованій Новій Каховці від Анни Кирій, житловий будинок Балтійська Хол у Львові від Шеремета Architects і також житловий комплекс «Клубне містечко дванадцять» у Івано-Франківську від Guide Art і Atelier Architecture Plus. Також Ж К Катеринославський у Дніпрі від Філімонова і Каширіної, з якими у нас, між іншим, теж є блог, хто не бачив, про архітектуру Дніпра, дуже цікаво. Також торгово-офісний центр на площі Петрушевича у Львові від Андрія Асанова. Ми також маємо про це блог і зараз покрутимо трошечки фрагментики, щоб вам було цікаво подивитися. І Ж К Файна Таун Київ від Архіматики. тринадцять будинків для В П О на Чернігівщині від District один та Олександра Петренка та тимчасове житло для В П О Незламні матусі у Львові від Сулика Architects, про які ми також знімали кіно. Подивіться, скільки ми передбачливо відчули, що прикольні проекти, треба про них поговорити, і тепер їх навіть от номінували в, на Mies van der Rohe Awards. Насправді перемог, перемогти в цій, скажімо, цій премії і дуже складно, тому що ви чули, що близько чотириста є учасників. Звісно, що багато є фірми всякої, але навіть саме попадання в цей лист є дуже-дуже шанобливим, я би так сказав, і свідчить про те, що відбір вони пройшли, і це дуже круто. Оголосити переможців премії мають навесні двадцять четвертого року у Каталонії, в Барселоні. Тим часом переходимо до новин фірми. Стокгольм забороняє рух машин із двигунами внутрішнього згорання по центру міста. Заборона на в'їзд таких автомобілів в центр Стокгольма запрацює з дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак гібридні фургони, автомобілі швидкої допомоги та машини поліції на двигунах внутрішнього згорання і автомобілі людей з інвалідністю будуть виключені з цієї заборони. Таким чином, влада Стокгольма приєднується до інших міст Європи, таких як Лондон, Мадрид, Берлін і Париж, впроваджуючи зони з низькими рівнями викидів для зменшення забруднення повітря. Дослідження показують, що ці зони дійсно знижують проблеми зі здоров'ям, пов'язані із забрудненням повітря, зокрема проблеми з серцем і кровообігом. Крім того, це добре впливає на шумовий режим, або точніше його відсутність. На електрокарах значно тихіше люди пересуваються. Тому, як бачимо, міста Європи йдуть до того, щоб не тільки зменшувати швидкість заради безпеки, але також і у переході на зелені технології.
Я знаю, що дуже багато людей зараз напишуть мені про те, що електрокари не такі вже і зелені, тому що на батареї треба видобувати багато там чого, це також впливає на природу. Десь в якійсь мірі я з вами погоджуюсь. Тому е, нагадую, що найкраще це все-таки є громадський транспорт і велосипед, і пішкарус. У Великій Британії збудували найвищий в Європі модульний хмарочос, е, да, сто шістдесятитриметровий хмарочос спроектувала архітектурна студія ейч ті ей Design. Будівля College Road складається з двох сусідніх п'ятдесяти і тридцятип'ятиповерхових веж, обгорнутих плісированим керамічним фасадом. Архітектори хотіли створити будівлю, яка використовує модульну конструкцію, але має зовнішній вигляд, що спирається на архітектурну спадщину Кройдона. У нижчій вежі розташовано сто двадцять доступних для продажу квартир, а у вищій вісімсот одинадцять орендованих апартаментів із супутньою інфраструктурою. Взагалі Британія і особливо столиця Лондон відрізняється, звісно, великою кількістю спекулятивного житла, і там, скажімо так, крім муніципального, звісно, будується дуже багато девелоперських проєктів, вони дуже дорогі, просто в десятки разів вищі, ніж в Україні, та навіть в Німеччині, я би так сказав. Це вражає, звісно, і вони якось вчаться робити це як мінімум гарно, технологічно і дуже інженерно sustainable, я би так сказав. У мене все на цей раз, друзі. Як вам ці новини? Будь ласка, ваші коментарі у, е, під цим блогом. Поширюйте, будь ласка, цей блог, рекомендуйте друзям і е, очікуйте на обіцяний мною рейтинг скандальних забудов в історичних ареалах європейських міст. Може, зрештою, ви знаєте щось таке, що я не знаю, тому напишіть мені, будь ласка, в телеграм-чат Чаплінський влог або в наш е, також телеграм-чат новини, що ся робить. Ну, або просто напишіть в коментар під е, цим блогом з посиланням на якісь статті або, можливо, на ваші якісь е, архівовані знимки тих об'єктів, які вас в центрах вразили. Все, па-па, люблю вас, обнімаю, до нових зустрічей.